Дмитро – контрактник 95-ї аеромобільної бригади. У зону АТО прибув з самого початку, у середині квітня. 3 червня у бою під Семенівкою військового осколком поранило в ногу. Тоді загинув їхній комбат. Чимало вояків було поранено, серед них і Дмитро.
Йшов бій, виходить, наша броня вся стояла на асфальті. А противник грамотно воює, б'ють по асфальту під броню, грубо говоря, і рикошетом куля на виліт мені п'ятку прошила.
Спочатку Дмитро перебував у шпиталі АТО, потім у Харкові, зараз лікується у військовому госпіталі Києва. Для швидкого лікування його ноги потрібен спеціальний препарат. Він коштує 65 тисяч гривень. Захиснику України його придбали волонтери, як і значну частину того, що потрібно для оборони держави.
Медикаменти теж це люди допомагали, тому що <clears throat> якщо взяти наші ці аптечки, які були там, грубо говоря, в березні місяць, ампула кетанова, шприц обичний. Там були забезпечені чим, що бронежилети були, каски були, то есть, ну, там сухпаї, ну, їда теж так. Ну, в основному я ж кажу, я дякую людям, бо люди дійсно, що народ з армією, що народ допомагає всячески. А за державу я поки сказати нічого не можу.
І лікуванням, і харчуванням солдат у госпіталі Дмитро задоволений. Про відмінну роботу своїх підопічних запевняє і головний лікар.
На сьогоднішній день наші поранені і наші пацієнти мають все необхідне для того, щоб максимально швидко вони одужали і отримали повноцінну медичну допомогу. І ми дякуємо і волонтерам, і простим громадянам, і приватним підприємцям, і великим компаніям, які допомагають нам.
Поранених українських військових сьогодні провідала Юлія Тимошенко. За мужність і самопожертву вона подякувала лікарям, військовим, а головне – їхнім батькам.
Таких героїв могли виховати тільки дуже сильні, патріотичні, моральні, духовні батьки. Я дякую всім батькам України за те, що виховали для нас таких патріотів, людей, які сьогодні боронять Україну.
Не тільки солдати захищають Україну на передовій, але й лікарі. Головний лікар військового госпіталю Анатолій Петрович, користуючись нагодою, попросив подякувати своїм колегам, які під кулями рятують наших військових.
Це той фортпост, який приймає весь потік цих поранених, так як наші бійці на передовій і є лікарі, які також надають допомогу, необхідну медичну допомогу на передовій. Так що дякую.
Яна Курченко, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».